Так, проходжу тут мимо і бачу отакий зроблений колодязь декоративний. Ну, тут колеса, цікаво так зроблено. Горшики, квіти. Ну, зараз у нас грудень місяць, але гвоздички квітують ще. Хм. Красиво. Такий заборчик зроблений. Зроблено з душею. І тут також все зроблено. А я йду к стоматологу знову. Я вже з вами ходила цією дорогою к стоматологу. І у мене випала знову пломба останнього зуба жувального. І потрібно буде знову ставити, я сподіваюся, його. І тут такі рослинки красиві. Ялинки. Тому зараз піду, сподіваюсь, поставлять знову. Ця пломба у мене вже падала декілька разів. І знову. А потім я планую поїхати в City Mall і подивитися там нову сумку, тому що моя, на жаль, вже не дуже гарна. Ось така у мене сумка, зараз покажу. A Shop я брала. І отут молнія постійно розходиться. От, я вже з неї намучилась. Тому я хочу пошукати нову сумочку, якусь цікаву, і купити. Це буде мій подарунок на день народження, який буде вже незабаром. Тому сьогодні з вами погуляємо. Підемо в City Mall, там Sinsay, там різні інші магазинчики. Я там давно вже не була. Після зубного поїдемо. Так, іду в City Mall зараз. К стоматологу сходила, подивилася на мій останній зуб. Це сімерка. Він знаходиться вверху, в самому кінці. Ну от сказали, що, на жаль, пломбу вже не, не поставиш, тому що всі стінки розрушені, <laughs> ні к чому кріпі, прикріпити цей зуб. Коронка теж не підходить, тому що не, не за що кріпити. От. Тому тільки імплантант. І, і е, спочатку потрібно вирвати корені, а потім потрібно, щоб пройшло десь чотири місяці, щоб все зажило, а потім зробити ка те, подивитися, що там все в порядку, щоб було, і потім то тільки починати от з цими імплантантами. Я спитала, імплантанти десь коштують від п'ятнадцяти тисяч гривень один. Це тільки імплантанти. Я так розумію, що коронку потрібно буде ставити, вона теж там коштує, ну так я розумію, десь від трьох тисяч гривень приблизно. От такі трати. Поки що ну, поставили мені на, на час пломбу, на, на таке время. Коли вона випаде, не знаю. Ну, це така временна пломба.
Вот. І все. А потім буду виривати корені того зуба. Це у мене, у мене останній живий зуб залишився. Не залишився, його вже немає. <laughs> От. Потрібно буде прийняти рішення, рішення пойти е, вирвати його. Ну, а з імплантантами. Стоматолог-лікар каже, що живуть і без останнього зубу багато людей. От, і, ну, жують на шостий зуб. Це перед, перед тим зубом сьомим. От. Тому так печально, але нічого, все добре. Зараз піду шукати собі сумочку. Я зайшла в магазин Анді, подивилась там сумки. Ну, десь приблизно ціна в Анді шістсот з чим-то гривень. Є по акції чотириста з чим-то, але мені не сподобались ці сумочки. Я хочу такий шоколадний колір, коричневий щось. У мене завжди були чорні сумки. Ну, чорні мені вже набридлі. <laughs> У мене їх декілька. А хочеться щось тако-, такого цікавого, стильного. Зараз подивлюсь і вам покажу, що там є. В A Shop зайду теж. От, а там я бачу, вже ялиночки продаються. Подивимось з вами. Так, показую вам ялинки, які тут продають. чотири двісті коштують. Да, гарні красуні, пишні, но чотири двісті. чотири двісті, звісно, то таке. Так, подалі покажу. Красиві. М. Ну, це даже на піхту поху-, схоже, да, це піхта. Піхта. Тому і дорожче. Красиві, гарні. чотири двісті. Так. А тут от по три триста. Такі вже Нордман написано. Ну, теж дуже гарні, пухнасті. Так, це все піхта. Оці красиві які. чотири п'ятсот. О, люди вже купують. <laughs> З собою забирають. Клас. Молодці. І отут, дивіться, які гарні. чотири п'ятсот. Так, краще штучні ялинки. Вони кожний рік вас будуть радувати і завжди будуть гарно виглядати. А таку купи чотири п'ятсот, наприклад, от як люди купили. А потім вона осипеться і все. Це дуже красиво, але недовго. Тому я за штучну ялинку, і от ми купили блакитну в тому році, яка ж вона красива, ялиночка наша.
Так, ну йдемо з вами в A Shop в першу чергу. Тут вже все прикрашено дуже гарно. Зараз подивимось. Тут багато сумок, звичайно. Ну і ціни теж більше. Так, отакі замшеві сумки шістсот сорок дев'ять. Блін, музика тут грає, звісно. Отакі сумки. Поки що нічого не приглянулось мені. А, тут теж замшеві, ще нова мода на замшеве. Мені не подобається замш. Не дуже я його люблю. Поки що мені нічого не подобається. На жаль. Ось така шоколадного кольору сумка. Вона вже тисяча сто п'ятдесят вісім коштує. Отака сімсот сорок дев'ять. З ключиком. Хм, такий ключик цікавий. Так, тут чорні всі. Такого нічого немає. От там зараз подивлюся зверху. Ой, ну я так поставила далеко, що я не достану. <laughs> А так нічого такого мені не сподобалось. Хоча я тут брала декілька сумок раніше в A Shop. Ну, це сильно така скучна. Ой, отам от ці дві непогані, але не, не видно нічого. Зараз подивлюсь. Ну і тут от дев'ятсот сорок дев'ять, вісімсот. Нічого не сподобалось. Тут маленький, у мене кошельок не влізе. <laughs> Теж треба це враховувати. Велика, потрібно трошки більше. Так, а зараз піду в Sinsay, подивлюсь там сумки. Тут вже все так прикрашено, новорічні товари вже продають, але я а, прямую до сумок, а потім буду вже <laughs> роздивлятися всю цю красу, яка тут з'явилася. Але це потім. В Сіті Молі саме великий Sinsay, тому тут і вибір побільше. Багато всього. Так, а шоколадних сумок тут я вже і не бачу. Таке все не дуже, поки мені подобається, на жаль. Це бежеві такі сумки. Та що ж таке? Я на базарі ще бачила, там по п'ятсот гривень були сумки. Або в інтернеті замовляти щось інше. Тому що тут поки що таке все. Великі сильно.
Це світла сумка. Не дуже. Це теж. Ну, ну такое. Нічого такого гарного немає. Я так розумію, що мені потрібно буде на базар їхати на Анголенко. Там, може, щось куплю. А якщо ні, то тоді вже буду в інтернеті замовляти і все. Мішки. От скільки коштує така? шістсот п'ятдесят дев'ять. Ну, такое, да. Всі чорні. Не очень. А тут поставили такий акваріум. Тут багато рибок. І всі однакові рибки. Отакі. Цікаво за ними спостерігати. О, є ще така красива рибка. Вона тут поки що одна. <laughs> Свій світ. Ой, от ще гарна яка. Так, City Mall. Так давно я тут не була. О, тут є сумки M Factory. Ось така новорічна ялинка в City Mall в цьому році. Кожний рік щось цікаве, в цьому році теж. Такий смарагдовий колір. Ялиночка вся в білому. Ну, така ідея. Можна як знизу прикрасити. Як фата. <laughs> Така ялинка наречена. Так, тут зайшла в LC Waikiki. Дивіться, для всієї родини такі світерочки продаються яскраві. Зараз скажу вам, скільки коштує. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут декор новорічний трошки у них є, але небагато. Носочки новорічні. Новий рік вже <laughs> везде.
Прикраси. Ну, я тут шукаю сумку, ну, але тут, думаю, не буде сумки. Я не бачила раніше. Бачила тільки дитяче все. Хоча, може бути, вон висять невеликі сумки. Зараз поцікавлюсь. Так, знайшла тут сумки, але тут небагато, невеликий вибір. Таке все не дуже гарне. Бачите, яка якість. Ну, такий дермантин якийсь. А ціна цього дермантину, знижка триста п'ятдесят вісім. Ну, нічого гарного. Ну, такий м'який шарфік. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Приємний такий дуже. Такий бежевий є. Оце мені подобається. Прям такий ніжний-ніжний, лагідний шарфіки. А цей коштує чотириста дев'яносто дев'ять. Клас. Так, на вихід. Підемо з вами в епіцентр. До речі, прийшов час вже обідати, вже дві години. <laughs> Потрібно піти. А, ну, зараз в епіцентрі там є кафе. Щось підберу, каву поп'ю теж. Так, зайшла в кафе в епіцентр, взяла собі піцу шматок, маргарита з двома сирами. Тут з сиром, з картоплею щось таке цікаве, ну і каву. От, зараз підживлюсь трошки і піду далі, подивлюсь, що там є цікаво. <laughs> Так, я давно не була в епіцентрі, що я вже забула, як він виглядає. <laughs> Надо ж таке. От, мені смачного. Дякую.